Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо. Цікаво, чи правда це чи ні, чи це міф, типу, що всі говорять, що смартфони Poco та Redmi ну дуже сильно нагріваються і в деяких випадках можуть вибухнути. Ну, насправді це міф, це неправда, тому що щоб там, наприклад, якщо ваш телефон, якщо там у вас, як в мене, телефон Poco X7, то в нього максимальна підтримка швидкої зарядки на 45 Вт. Якщо, наприклад, там у вас Poco X7 Pro або Poco F7 Ultra, то в Poco X7 Pro підтримка зарядки на 90 Вт, а в Poco F7 Ultra на 120 Вт. От, але якщо, наприклад, ви там поставили телефон Poco X7 на зарядку 120 Вт і граєте на ньому в PUBG Mobile, Genshin Impact, Brawl Stars, Among Us або EVE Online, то зрозуміло, що у вас ваш телефон дуже сильно нагріється і бабахне. От. Тому, друзі, це неправда, що може вибухнути там Poco або Redmi, вони не можуть вибухнути, але треба правильно користуватися. Ну, по-перше, якщо, наприклад, там у вас Redmi Note 14 Pro або Pro Plus, то ваш телефон підтримує швидку зарядку не більше, ніж 45 Вт. От, якщо у вас там, наприклад, там Redmi K90 Pro Max, то він вже підтримує зарядку на 90 чи на 120 Вт. От. Завжди перед тим, наприклад, якщо ви подивилися, що в комплекті з вашим телефоном немає швидкої заряд, немає там зарядного блочка, але є лише тільки дріт, завжди треба дивитися, що написано на коробці, або подивитися на сайт, де ви замовляли ваш телефон, і подивитися там, яка максимум підтримує, якої потужності максимум підтримується зарядний блочок. Якщо, наприклад, написано, що підтримується не більше, ніж там можна уявити, що не більше 45 Вт, то тоді потрібно зарядний блочок не більше, ніж на 45 Вт і тільки оригінальний від бренду Xiaomi.
Ну, це залежить, якого бренду у вас телефон. Там, якщо у вас Xiaomi, Redmi або Poco, потрібна лише зарядка від бренду Xiaomi. Ніяка китайська зарядка не підійде. От. Хоча Xiaomi це Китай, але це, ну, Китай, який виробляє дуже гарні там смартфони, планшети, ноутбуки, зарядки, навушники. Ну, це я вважаю, що Xiaomi це дуже вдачлива компанія, тому що ми можемо в Xiaomi купити за 6, за там, наприклад, за 15 тисяч ми можемо купити топовий телефон. Якщо додамо ще 5 тисяч, то взагалі можемо або офігенний телефон купити. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Там в інтернеті, якщо вам або знайомі скажуть, що типу нащо ти купив собі Poco або Redmi, він може вибухнути. Ну, насправді це міф, це неправда, не довіряйте. От, в мене вже Poco X7 десь тиждень, і з ним все добре, взагалі не лагає, працює дуже класно, працює. Мені дуже екран подобається. Коротше, топовий дизайн, і я вважаю, що це топовий телефон за свої гроші. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.